Пам'ятаєте, як Зеленський у серіалі своєму кричав «Котеджі нах, дачі нах», що президент жив, як простий вчитель. І от дожились. Журналісти показали, у Козині на 8 гектарах землі виростає 4 маєтки по тисячі квадратів кожен. І будує це компанія, яка колись належала колишньому віце-прем'єру Чернишову, тому самому, що зараз під розслідуванням НАБУ, куму Зеленського. Один із тих палаців називають Межигір'я Зеленського. Все виглядає знайомо до блювоти. Свої люди, свої фірми і свої схеми. І замітьте, все це під час війни. Коли солдати збирають гроші на авто, на півдрони, на запчастини до розбитих авто, слуги народу будують собі замки за мільйони доларів. Колись він казав, що дачі треба віддати дітям. Ну, схоже, віддав. Але ж тільки своїм. І тепер, скажіть мені, чим це відрізняється від Януковича? Тільки тим, що тепер Межигір'я у стилі кварталу. Мали бути фортифікації, а натомість побудували корупційну схему. І тепер НАБУ рахує, куди зникли 200 мільйонів гривень. Обшуки пройшли у подільників Філіпа Проніна, нинішнього голови Держфінмоніторингу, але саме він раніше керував Полтавською обласною військовою адміністрацією, яка й будувала ті самі фортифікації в районі Покровська. Слідчі підозрюють, що під час цих робіт розікрали 200 мільйонів гривень. За даними народного депутата Ярослава Железняка, НАБУ прийшли одразу до кількох учасників схем. Першого заступника Проніна Богдана Корольчука, підрядника із компанії «Енклі Construction» і чиновника Полтавської ОВА, які допомагали освоювати бюджет. А де сам Пронін? Як назло, зараз у відрядженні за кордоном. І в людей виникає закономірне питання. Чи він туди по роботі, чи на постійній основі? Цікаво, що саме Пронін свого часу допомагав Офісу президента обґрунтовувати санкції проти Петра Порошенка.
Ось така історія з Полтавщини. Фортифікації нуль, грошей нуль, відповідальності теж нуль. І тепер головне питання. Чи повернеться Пронін відповідати перед законом? Чи залишиться захищати свої статки за кордоном?